Нам точно сюди? Мамочки, як тут страшно. Так, зламана постіль. Жах. А я боюсь тарганів. Так, саме час збудувати ліжка нашої мрії. А під ними будиночки. Я хочу ось такий. Дивись. Осліпнути можна від такої яскравості.
No.
Звичайно ж, моє ліжко буде похмурим і зловісним. Аж мурашки побігли. Ну що ж, час замовити все необхідне для мого майбутнього будиночка під ліжком. А от і доставка. Проходьте, будь ласка, ласкаво просимо.
Come on!
Дякую. Велике дякую. Чудова робота. Уенсдей, подивись. Яку красу вони роблять.
Oh my God.
Обережно встановили. Давай кулачок, друже. А ліжко доволі затишне. Повісимо постер от сюди, а рибка житиме ось тут. Додамо милих подушок і готово. Отак, мені все так подобається. Цьомки, до зустрічі. Отак. Зовсім інша справа. Це кімната моєї мрії. Огидно. Ну, добре, мені теж час за роботу. Що вона там задумала? Для початку я розділю кімнату навпіл. Це мій бік, а там бік Еніт. Річ, неси коробку. Будемо майструвати самий зловісний будинок під ліжком з усіх, що ти коли-небудь бачив. Чудово, молодець. Так, подивимось. Ага. Угу.
Oh.
Чудово. Так, ну що ж, настав час будувати ліжко. Річ, швидко спускайся вниз та діставай шуруповерт. Дякую. Ну що ж, вкручуємо шурупи, і ліжко готове. Виходить зовсім непогано. Ну а тепер час розвісити штори, щоб ніхто не заважав мені проводити ритуали під ліжком. Від цієї блакитної стіни мене нудить. Треба терміново заклеїти її папером з підсвіткою. Це буде моторошно красиво виглядати у темряві, повірте.
Річ. Неси сюди вату.
What?
Ох, від тебе ніякої користі. Тоді краще просто не заважай. Так ось, цю вату я приклею от сюди. Ну і, звичайно ж, я не залишу її білою. У мене будуть не просто хмарини, а чорні тучі. Давай, Річ, поквапся.
Nice.
Як же мені подобається. Ще пару занавісок. І вуаля! Мамочки, як страшно! Нарешті можна розставити магічні книги та амулети. А ще зробити гойдалку з величезними ланцюгами. Ура! Нарешті приїхав мій супернабір для вечірки. Диско-куля з лампами. Ну, яка краса! Вже не терпиться покликати всіх веселитись. Відчуваю, буде дуже круто. Привіт, подружки! Сьогодні о сьомій у мене, на всіх чекаю. О, а ось і вони. Біжу відчиняти. Дівчата, ну що, як вам мій будиночок під ліжком? Проходьте, розташовуйтесь. Бачу, ви у захваті. Давайте запалювати. Як же весело! А що це за дивні звуки з-під ліжка Венздей? Ходімо, перевіримо. Обережно. Ох, як страшно. Мамочки. Венздей, все в порядку? А, рятуйся, хто може. Це привид. Ой, а що це за шум? Венздей знову скрипить на своїй деревині. Добре.
What?
Гадаю, зараз саме час влаштувати караоке. Раз-раз, перевірка зв'язку. Чудово, все працює. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Який неприємний шум. Ну нічого, зараз ми це швидко закінчимо. Ой, мамо, а що відбувається? Куди поділось світло? Якщо звучить музика, значить час танцювати. Ох, ці Венздей лише повипендрюватись.
У чому річ? Хто увімкнув світло? Я годі вже. Сама годі. Річ, розберись. Ну вже ні, Річ, я проти. М, ні. Я сказала ні. Ой. Бідолашний, він не забився. Венздей, мені здається, він тоне. Та заспокойся, все з ним гаразд. Правда, Річ?
Oh my god.
Він просто купається. Ану, вилізай. Ось бачиш. Ух, як добре, я рада. Ура! Я зібрала кубик Рубика. Ой, здається, я зголодніла. Зараз щось замовимо. О, а от і доставка. Вже йду. Добрий день. Заносьте, будь ласка, холодильник. От сюди. Так, це мій будинок під ліжком. Можете залишити тут, дякую. Ще побачимось. Ну-ка, подивимось. Вау, скільки ж тут різних смаколиків. Зараз як закатаю пір на весь мир. Ммм, обожнюю ці яскраві мармеладки, вони такі смачні. Зізнатися, я теж зголодніла. Річ, де моя склянка з кров'ю? Тобто томатний сік. Дякую. Як же пити хочеться. Мармеладні очі. А ти знаєш, чим мене потішити. Молодець, Річ. Еніт, у тебе не знайдеться пари очей, бо мої випали.
Oh my god.
Мамочки! Який жах! Венздей їсть свої очі. Жартую. Не жартуй так більше, ти мене налякала. Саме час підфарбувати губи. Краса. Річ заглянув до мене в гості. Забавно. Катається на скейті. Не засмучуйся, друже, всі падають, у тебе ще все вийде. Потрібно закінчити главу моєї книги. У чорному чорному будинку, у чорній чорній кімнаті сиділа. Річ, не заважай. Я справою займаюсь. Мені не до ігор з тобою.
І рум'яна додамо. І трохи тіней. Ой. Е, привіт, Річ. Хай, лоскітно, перестань. Та що ж він робить? Жодної секунди спокою. Ну все. Час вирушати йому у клітку. Річ, я попереджала. Досить до всіх чіплятись. Посидь у клітці і подумай про свою поведінку. Ясно? Ой, бідолаха. Не замикай його в клітці. Це жорстоко. Річ. Не сумуй, зараз я тебе випущу. Ти вільний. Приходь ще у гості. І ти, Венздей, також заходь.
Nuh-uh.
Ти хороша.